Сьогодні буду підключати двигун до станка Т В чотири Ростов і зроблю таке коротеньке відео взагалі по підключенням двигунів до цих станків. Е, значить, яка ситуація в цьому двигуні? Це є в нас двигун один і один кіловат, тисяча чотириста десять обертів. Е, і от у нас така є справа в коробці. Тобто у нас є колодки самої немає, є шість виводів. Вивода, вивода в нас є позначені по старій схемі. Це один, це два, це три, це чотири, це п'ять, це шість. Він був підключений в зірку, тобто цих три у нас були з'єднані. І отут у нас приходило, приходило три фази. Це є у нас такий варіант. Ще є такий варіант. Це у нас двигун від ен ге еф. Це вже алюмінієвий корпус. Тут був чугунний, тут у нас алюмінієвий. Бірки тут немає, але по розмірах це приблизно нуль сімдесят п'ять або один і один кіловат. Тут ми бачимо також шість виводів. Ті червоні дроти — це в нас є виводи. І ми бачимо, що тут у нас є вже з'єднання трикутником. Тобто в нас з'єднані всі шість виводів. Всі шість виводів. Для підключення на двісті двадцять через конденсатори такий варіант буде краще. Варіант трикутником буде краще. Тут же нам потрібно буде знайти кінці і початок обмотки. Тут позначки є, але ми зробимо, я зроблю ще відео таке, щоб для приблизного орієнтування, як це можна зробити. Так, а це в нас є схема підключення зіркою і трикутник вже зображені так, як вони зображаються в схемах. Оце в нас є зірка, тобто е, у нас є три кінця з'єднані між собою, а це в нас є трикутник. Тобто у нас тут йде початок, кінець обмотки, потім наступна початок, кінець обмотки, початок, кінець обмотки. Так, у нас позначається початок, кінець обмотки. Тобто У один, У два, В один, В два, В, В один або В два. Це є нове і це старе підключення. Це у нас є зіркою підключення. Тобто, якщо б, якщо б оцих три контакти були, цих три виводи були з'єднані між собою, оцих перемичок не було, це б у нас була зірка.
А оце в нас є трикутник. Отак як у нас тут підключено трикутника, ми бачимо з'єднання, з'єднання початок, кінець обмотки і е, пішов вихід. Зараз навіть на деяких кришках були позначення. От тут є старе позначення у нас, це один, це два. Теж є трикутник, є зірка. Далі зробимо відео, як знайти ці обмотки. Тобто уявимо, що в нас просто виходить шість дротів, і ми не знаємо, де є, де є початок, де кінець обмотки. Для визначення обмоток нам потрібно буде тестер поставити в режим продзвонки, і тоді ми будемо визначати обмотки. Ще такий нюанс. В цьому двигуну ми бачимо візуально, можемо бачити, де є початок, де кінець обмотки, тому що вони тут є розведені три йде з цієї сторони, а три з цієї сторони. Тобто, грубо кажучи, в нас тут е, початки обмотки, тут кінці обмотки. Але допустимо, що в нас воно виходить все разом шість, ніякого роз'єднання немає. Тобто ми ставимо щуп на один, на один будь-який з шести виводів, і другим, от, попали зразу. Це в нас є одна обмотка. Ну, якщо б ми не попали, ми пробуємо кожен, кожен дріт, і от це в нас одна обмотка. Тоді ми позначаємо тих два дрота відповідно до позначень там У один, У два чи В один, В два. Це, в принципі, без різниці. Можемо і тут ставити У один, а тут У два. І таким чином ми знаходимо всі. От переключаємося на другу. Тут у нас нема. О, знайшли. Наступну обмотку ми позначаємо вже, якщо це в нас тут У один, У два, тут у нас вже буде В один, В два. Ну і також з третьою. Так, от і третя, ми теж позначаємо тут тоді W один і W два. Що таке? Ці обмотки не мають дзвонитися, тобто вона має, якщо це, це, вона має дзвонитися з одним виводом і більше ні з яким виводом. Тобто це означає, що у нас обмотки вони не замкнуті. Також воно не має дзвонитися на корпус двигуна.
Далі покажу, як вже от визначати саме, де початок, а де кінець обмотки. Я так позначив виходи, ті, що продзвонили. Це так для більшої наглядності. Значить, ну, в нас тут бачимо, що тут є чітке розділення. Значить, кінці, то початки, тут кінці обмотки. Якщо б цього розділення не було, то, скажімо, обмотку ми знайшли, знайти би ми знайшли, але от де початок обмотки, де кінець, ми б не знали. І тому нам би потрібно було провести таку е, маніпуляцію. Значить, ми з'єднуємо послідовно е, одну обмотку і другу обмотку. На третій ми заміряємо, заміряємо струм. Якщо в нас нульове або близько нульового значення, значить обмотки з'єднані зустрічно, і нам потрібно поміняти. Ну, тобто, наприклад, якщо в нас тут зустрічно, то нам потрібно переставити ві два на, на ві один. І так послідовно ми е, перевіряємо кожну обмотку. Кожна обмотка, якщо вона з'єднана правильно, тобто початок, кінець, початок, кінець, він нам тут буде давати струм. Якщо ж це з'єднано зустрічно, зустрічно, це буде нульове або близько нульового значення. Зараз я це покажу, ну, на очному прикладі. Значить, єдине, що я тут не буду подавати двісті двадцять, я маю дванадцятивольтовий трансформатор і використаю його. Ну, і це більш безпечно, тому що в разі чогось, принаймні, током не шарахне. Так, я отак підключаю такий трансформатор. Дамо йому двадцять два вольта. Тут у нас є поставлено на вимірювання напруги. І тут у нас є підключено неправильно, спеціально, щоб показати, як буде правильно, як буде неправильно. Тобто я підключив на два кінця, я два кінця змотав разом, подав напругу на два початки обмоту. І зараз я короткочасово включу напругу, і ви побачите, що тут є, ну, нульова напруга. Тобто там на тестері практично нічого не появляється. Бачите, трансформатор гудить, напруги нема.
Зараз я підключаю правильно. Так, тепер підключено початок, кінець, початок іншої і кінець іншої обмотки. Зараз вмикаємо ток і побачимо, що на екрані мультиметра зараз у нас з'явиться напруга. О, у нас є тут п'ять вольт. Так, значить, це підключення правильно. І так ми е, за таким принципом повторюємо е, стільки раз, щоб ми визначили початки всіх обмоток. Ну і тоді вже їх з'єднуємо там або в трикутник, або в зірку. Єдине, що е, я це роблю через понижуючий трансформатор, там колись робив від дванадцятивольтового, зараз я не знаю, де він подівся в мене. Ну, даю йому двадцять два вольта. Е, ну, так, вроді безпечніше. Так, зараз я це з'єднаю і ще тоді декілька нюансів. Так, ще нюанс по виводам. Значить, якщо ми відкрили тут і бачимо три вивода, ну, нічого більше нема, три дрота в нас або на колодку, або просто так виведені. Значить, це може бути, і зазвичай так є, що це є зірка, тобто три дрота виведені, і на, а інших три вони є з'єднані всередині корпусі. Але буває, що це трикутник. У мене от випадок є, що в мене от двигун, це, правда, не радянський, це є німецький якийсь, але він є з'єднаний всередині в трикутник. Е, тому я, якщо бачу три дрота, я знімаю кришки, витягую ротор і дивлюся, де там на статорі є змот, е, скрутки. Якщо є одна скрутка і там є три дрота скручено, це є зірка. Ми просто беремо і розкручуємо, і тих три дрота виводимо сюди в коробку, тоді шукаємо, шукаємо перші обмотки, тоді кінці обмоток, і тоді вже собі комбінуємо, як нам потрібно. Але якщо є три скрутки, ну, тобто ми відкрили, ми бачимо, є три окремих скрутки, це, скоріш за все, що це є трикутник. Е, тому вже там, ну, мені трикутник підходить, тому я його перекомутовувати не буду. Тому що були випадки, коли двигуни, які були включені в трикутник, підключалися на три фази і вони горіли.
Чи це проблема в двигуні, чи в підключенні, я не знаю. Просто е, це, що я продаю всі станки, вони всі підключені. Е, трикутник, я людину попереджаю, це було у мене за весь час, там, за років десять, два випадки таких. У мене все працювало, все супер, людина приїхала, включила, не згоріло. Так як я консультувався з електриками вже після того, то сказали, що це могло бути від, від того, що було в трикутника, підключили на три фази. Наскільки це точно, не точно, я не скажу, не знаю. Але я так роблю, що якщо в мене є двісті двадцять, значить це трикутник. Якщо три фази комусь треба, я попереджаю і кажу, щоб людина собі перепідключила в зірку. Для включення через конденсатори на двісті двадцять я використовую такий вмикач. Значить, як він працює? Ми дивимося, у нас є три контакти. Коли я зажимаю, у нас зажимаються три. Коли я відпускаю кнопку, от, раз, у нас середній контакт роз'єднується. І через цей середній контакт я підключаю пусковий конденсатор. Тобто, зажали, у нас працюють і робочий конденсатор, і пусковий. Мотор вийшов на задані обороти, ми відпустили, відпустили кнопку, розімкнувся середній контакт і, і значить, працює тільки робочий конденсатор. Ну, зазвичай вони є в таких синіх корпусах. В чорних вони йдуть на, на триста вісімдесят. Тобто є сині корпуса, є чорні корпуса. Чорні корпуса, ну, переважно мені так попадається, це коли ми нажимаємо і три контакти у нас є е, замкнені постійно. В синіх корпусах це у нас, коли ми зажали, два вімкнулись на постійно, а третій при відпусканні кнопки він роз'єднується. Так, а оце схема підключення через конденсатори. Ну, тут у нас є зірка і трикутник, я використовую трикутник. Тобто двісті двадцять ми подаємо на е, два з'єднання, початок і кінців, а, ну, тобто дві катушки. Третю ми задіюємо через конденсатор. Конденсатор робочий і конденсатор пусковий. Е, якщо це, скажімо, якийсь там вентилятор чи якийсь мотор, який крутиться без нагрузки, можна, воно може працювати зразу з робочого.
А якщо, наприклад, це станок, де є певне початкове зусилля, там коробка передач, коробка подач, там це, то тоді нам потрібен ще пусковий конденсатор, який буде, тобто, використовуватися тільки для набору потрібної там швидкості, вихід на повну потужність, і тоді він відключається. Так, ще декілька слів по конденсаторах. Значить, е, <clears throat> я використовую о, такі конденсатори на даний час. Е, також і нові використовуються, нового зразка, такі бочонки нові. Але ці мені час від часу хтось з металоприйомки, хлопці там відкидають, відкладають, і я в них їх відкупляю. Тому що, ну, мені так дешевше і мені так вигідніше. Єдине, що я інколи переміряю їх спеціальним пристроєм, ну, це тестер, який має функцію вимірювання ємності в конденсатора, тому що вони мають властивість висихати. Ну, зазвичай ці ем бе ге о, цілі з О Т К, ну, вони там практично що заявлено, то і є. Деколи буває, що десятка має там вісім мікрофарад. Ну, це таке, там я вже просто собі тоді переміряю і використовую. Має важливе значення вольтаж. Тобто тут є чотириста вольт, тут є триста вольт. триста вольт я ще використовую. Вже якщо нижче, там двісті п'ятдесят, сто шістдесят. Ну, сто шістдесят взагалі не використовую. двісті п'ятдесят я можу десь тимчасово використати на свій страх і ризик, як то кажеться. Е, значить, така штука по конденсаторам. Конденсатори підбираються. Ну, я, є формули спеціальні. Кому цікаво і бажано їх використовувати, це я додаю конденсатору з розрахунку нуль цілих сім. Тобто на кіловат виходить сімдесят мікрофарад, але це далеко не, не завжди, і в залежності від типу двигуна, <coughs> в залежності від типу двигуна. Тому що, наприклад, оцей алюміній, він легенько запускається, він може запуститися, от просто його зараз запихаємо в розетку, два дрота, і він, і він стартує нормально. Цей же кабанчик чугунний, він буде, він буде помаліш, помаленьку крутитися, він не буде виходити на свої обороти, тому йому конденсатор обов'язково. Е, Конденсатори підбираються вже, ну, я їх підбираю на слух. І на слух, і міряю це. Ну, скажімо, якщо е, двигун має працювати рівно, він не має ні гаркотіти, ні вібрувати там. Е, в холосту може бути чуть-чуть якийсь там звук інакший, але це вже, ну, просто я багато їх підключив, я вже собі орієнтуюся. Як орієнтуватися правильніше, це треба міряти, от, де ми підключаємо дроти, от є три з'єднання, і ми маємо поміряти е, в цьому трикутничку, тобто кожна катушка там, е, кожне підключення там, і всюди має бути там двісті двадцять двісті тридцять. Тобто ми щупами стаємо на кінці обмоток, і в нас всюди е, має бути плюс-мінус однакова напруга. Е, не допускається сильний перекос напруги. Тобто, якщо тут двісті двадцять чи двісті тридцять, то тут має бути двісті двадцять, двісті тридцять, і тут двісті двадцять, двісті тридцять. Тому конденсатор підбирається так, щоб ця напруга була максимально однаковою. Там плюс-мінус десять вольт, ну, я ще, я це допускаю. Чи це правильно, не знаю, шукайте в інтернеті, вивчайте. Це буде чути на звук. Тобто, якщо буде сильний перекос по напрузі, там двісті двадцять до триста вісімдесят, мотор буде гудіти, гаркотіти, він буде, ну, це буде зразу чути, що, що, що щось не так. І от виключаємо і шукаємо тоді причину. Так. От зараз буду міряти конденсатори на їхню залишкову ємність. Такий приборчик. Беремо щупи, беремо саме нещасний конденсатор. Подивимося, що є на ньому. Бачите, який він весь ушатаний. Незручно однією рукою. двадцять один і дев'ять мікрофарада. Що на ньому пише? двадцять. Ну, він хоч і нещасний, але тримає. Ну, має свою ємність заявлену. Так, тепер пробуємо другий. Що у нас тут? двадцять один і чотири. Заявлено двадцять. Це все з дротиками тими. Так, цей малий відставимо. Ще один такого плану. двадцять мікрофарад, триста вольт. Ну, цей такий поновіше виглядає. Порівняно з тим всім. Опа. шістнадцять двадцять п'ять. Ну, ще раз.
Опа, бачите? Має мати двадцять, є шістнадцять двадцять п'ять. десять відсотків плюс-мінус, тобто, получається два мікрофарада, міг би мати вісімнадцять, має шістнадцять. Ну, на вигляд він значно кращий, допустимо, від цього. То якоюсь фарбою залитий. Але він не має того. Так. Тут десятки мої такі. Зараз ми їх поміряємо. Незручно. Незручно. десять шістдесят. десять шість. Ну, ці мають. Ці в мене ціла партія була їх. Вони всі були. Не було там а, просаджених. Нічого. Так, а от ще такий є один. До речі, в інтернеті, якщо їх купляти, попадається, ну, попадається нормальна ціна. А попадається, що ці старі продають дорожче від нових. При тому, що ніхто не дає гарантії, ніхто нічого там міряти не буде. Як є, так і продається. Але ми бачимо, що може бути і це. Ну таке. Ну, я показав, як це міряється, я потім собі це перемірюю. І будемо збирати збірку. Збираю з триста вольтових, бо більше не маю. Маю ці десятки, вони є чотириста вольтові. Компактні. Компактні вони є. Поставимо ці, поставимо там ті. Ну, збираю збірку, збірку, потім покажу. Так, я розпаяв конденсатори. Ну, це так для того, щоб собі визначити, скільки мені потрібно. Е, так, це у нас пускач. Тут приходить двісті двадцять, тут де перемичка йде на середній. Контакт це, що розмикається. Значить, тут в нас один йде до двигуна і зразу йде до кондюка, до кондюків робочих. Робочі підходять сюди. Це в нас йде друга обмотка, кондюки робочі і один дріт з кондюків пускових. Пускові кондюки підключені одним дротом до центрального контакту. Значить, що в нас вийшло? двадцять, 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 шістдесят і двадцять, вісімдесят робочих і Це десятки, раз, два, три і шістдесят пускових. Тобто вісімдесят і шістдесят це в нас сто сорок пускового виходить. І вісімдесят робочих лишається. Е, так, от, дивимося запуск. Е, чуть-чуть забагато робочих по звуку чується, але це без нагрузки. Подивимося, е, як воно буде з нагрузкою. Можливо, десятку одну я від, відпаяю. Програма показала там орієнтовно шістдесят робочих і сто п'ятдесят пускових. В мене ж вийшло, ну так я сказав. Значить, це для того чугунного кабана. Якщо б це був алюмінієвий, алюмінієвий не досить він запускається, взагалі без кондюка, просто два дроти в розетку, він вже крутиться. Ну, звичайно, що без нагрузки. Для алюмінієвого треба би було наполовину менше конденсаторів. Чому так, не знаю. Але так воно працює чомусь. Чомусь алюмінієві оці, це в алюмінієвому корпусі теж один і один кіловат, тих самих тисяча чотириста десять обертів, але ну, конденсаторів там треба, ну, наполовину менше. Напевно, там буде десь п'ятдесят робочих, п'ятдесят робочих, ну і сто, напевно, буде разом, так якби для пуску. Ну, зараз це відео, тобто, я закінчую. Тобто для підключення використовую от такий вмикач, два постійно замкнутих, один розамкнутий, паяє конденсатори, так, і двигун. Ну все, зараз я це запаковую в таку от коробку. Тут розмір сто п'ятдесят на сто десять на сімдесят, це от така розподільча зовнішня. Правда, я не знаю, чи я це поміщу сюди. Можливо, я ще дещо перепаяю на отакі маленькі десятки. Зверху кріпимо оцей вимикач і все. Ну, всім гарного дня і мирного неба.